Старт, увага, зліт!
А Омез?
Печія повертається знову?
Знайома ситуація.
Так було і в мене. На відміну від антацидів, Омез зменшує утворення кислоти та усуває печію до 24 годин. Омез – тривала допомога від печії.
Мамо, мене вирвало.
І мене нудить. Спеку завжди легше отруїтись.
При інтоксикації може виникати зневоднення, і важливо відновити водно-електролітний баланс. Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео рятує.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
На старт! Увага! Зліт! Джет-ракета! На старт! Увага! Зліт!
Мамо, мене вирвало.
І мене нудить. Спеку завжди легше отруїтись.
При інтоксикації може виникати зневоднення, і важливо відновити водно-електролітний баланс. Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео рятує.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Підписуйся на канал Свідок у Телеграмі чи Вайбері. Відкрий вікно пошуку, набери Свідок. Зайди в Телеграм чи Вайбер канал Свідок та натисни Приєднатися. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Кличе даль, у небо злітай, друже. І тож уперед!
Є знижки на спрей назальний Неосинус 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Мікрочастинки бруду несуть в собі безліч шкідливих мікроорганізмів. Стерілокс є універсальним дезінфікуючим засобом, який не містить спирту. Зі Стерілокс вам не страшні бактерії та віруси. Все буде чисто. Чисто Стерілокс.
Вони так швидко ростуть. Подбати про здоровий розвиток та імунітет допоможе експертиза у годуванні від Нутрілон. Його новітня формула Нутрібіотик максимально наближена до грудного молока. Нутрілон – ваше життя, наші новації.
Є знижки на таблетки Цитрамон Дарниця 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Клич та шляхи. Ми летим вперед, ми робопотяги. Тож уперед!
А Омез?
Печія повертається знову?
Знайома ситуація.
Так було і в мене. На відміну від антацидів, Омез зменшує утворення кислоти та усуває печію до 24 годин. Омез – тривала допомога від печії.
Підписуйся на канал Свідок у Телеграмі чи Вайбері. Відкрий вікно пошуку, набери «Свідок». Зайди в Телеграм чи Вайбер канал «Свідок» та натисни «Приєднатися». Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Мамо, мене вирвало.
І мене нудить. Спеку завжди легше отруїтись.
При інтоксикації може виникати зневоднення, і важливо відновити водно-електролітний баланс. Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео рятує.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Попадає зайве в рот.
Випиваєш антидот.
Тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Ексклюзивно в подорожнику від Баумфарм.
Це автомийка серії «Зміни колір» Hot Wheels. Прямуємо ліфтом вгору до зони самообслуговування. Змінюємо колір за допомогою води. Експрес-сушка і швидко вниз. До 19 червня діють спеціальні ціни на машинки серії «Зміни колір» Hot Wheels.
Є знижки на Хюмер Спрей назальний 25% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Мікрочастинки бруду несуть в собі безліч шкідливих мікроорганізмів. Стерілокс є універсальним дезінфікуючим засобом, який не містить спирту. Зі Стерілокс вам не страшно. Чисто Стерілокс.
Є знижки на Феністил гель 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Нейнлер 2 в одному. При використанні не потрібно спилювати ніготь. І його легко наносити двічі на добу. Він проникає глибоко, знищує і припиняє розмноження грибка, освітлює колір нігтя. Нейнлер 2 в одному. Це доведена ефективність, помітний результат, зручне використання.
Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Мамо, мене вирвало.
І мене нудить. Спеку завжди легше отруїтись.
При інтоксикації може виникати зневоднення, і важливо відновити водно-електролітний баланс. Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео рятує.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен Гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен Гель – сила проти болю.
Віспер, віспер, чарівне.
Є знижки на спрей оральний Орасепт 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Це автомийка серії «Зміни колір» Hot Wheels. Прямуємо ліфтом вгору до зони самообслуговування. Змінюємо колір за допомогою води. Експрес-сушка і швидко вниз. До 19 червня діють спеціальні ціни на машинки серії «Зміни колір» Hot Wheels.
Є знижки на комбігрип Hot Sip 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вони так швидко ростуть. Подбати про здоровий розвиток та імунітет допоможе експертиза у годуванні від Нутрілон. Його новітня формула Нутрібіотик максимально наближена до грудного молока. Нутрілон – ваше життя, наші новації.
Мікрочастинки бруду несуть в собі безліч шкідливих мікроорганізмів. Стерілокс є універсальним дезінфікуючим засобом, який не містить спирту. Зі Стерілокс вам не страшні бактерії та віруси. Все буде чисто. Чисто Стерілокс.
Попадає зайве в рот.
Випиваєш антидот.
Тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Ексклюзивно в подорожнику від Баумфарм.
Віспер, віспер, чарівне. Я віспер, так назвав.
Є знижки на Хюмер Спрей назальний 25% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Вони так швидко ростуть. Подбати про здоровий розвиток та імунітет допоможе експертиза у годуванні від Нутрілон. Його новітня формула Нутрібіотик максимально наближена до грудного молока. Нутрілон – ваше життя, наші новації.
Є знижки на Проктозан Нео 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Мікрочастинки бруду несуть в собі безліч шкідливих мікроорганізмів. Стерілокс є універсальним дезінфікуючим засобом, який не містить спирту. Зі Стерілокс вам не страшні бактерії та віруси. Все буде чисто. Чисто Стерілокс.
Віспер, віспер, чарівне. Я Віспер, так назвали мене.
Підписуйся на Viber канал Свідок. Відкрий Viber. Обери пошук. У вікні пошуку набери Свідок. Зайди у Viber канал Свідок. Натисни Приєднатися до каналу. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен Гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен Гель – сила проти болю.
Мамо, мене вирвало.
І мене нудить. Спеку завжди легше отруїтись.
При інтоксикації може виникати зневоднення, і важливо відновити водно-електролітний баланс. Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео рятує.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Швидше ранок зустрічай, ще дрімають в полі роси, квітне всюди справжній
Бджілка Майя.
Мамо, мене вирвало.
І мене нудить. Спеку завжди легше отруїтись.
При інтоксикації може виникати зневоднення, і важливо відновити водно-електролітний баланс. Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео рятує.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Нейнлер 2 в одному. При використанні не потрібно спилювати ніготь. І його легко наносити двічі на добу. Він проникає глибоко, знищує і припиняє розмноження грибка, освітлює колір нігтя. Нейнлер 2 в одному. Це доведена ефективність, помітний результат, зручне використання.
Вони так швидко ростуть. Подбати про здоровий розвиток та імунітет допоможе експертиза у годуванні від Нутрілон. Його новітня формула Нутрібіотик максимально наближена до грудного молока. Нутрілон – ваше життя, наші новації.
Є ліки від циститу? Є знижки на краплі та капсули Уролесан. Bye-bye цистит, життю привіт. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Батербін, Батербін, творимо дива. Віничка помах, квасолька мала, смак кращий за всі слова.
Мамо, мене вирвало.
І мене нудить. Спеку завжди легше отруїтись.
При інтоксикації може виникати зневоднення, і важливо відновити водно-електролітний баланс. Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео рятує.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Підписуйся на Viber канал Свідок. Відкрий Viber. Обери пошук. У вікні пошуку набери Свідок. Зайди у Viber канал Свідок. Натисни Приєднатися до каналу. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
А ОМЕЗ?
Печія повертається знову?
Знайома ситуація.
Так було і в мене. На відміну від антацидів, Омез зменшує утворення кислоти та усуває печію до 24 годин. Омез – тривала допомога від печії.
Грибок? Тепер то не біда, бо Тербіфуд – смерть для грибка. Тербіфуд турбується про фуд. Ніжки радіють, грибки мруть.
Ексклюзивно в подорожнику від Баумфарм.
Це автомийка серії «Зміни колір» Hot Wheels. Прямуємо ліфтом вгору до зони самообслуговування. Змінюємо колір за допомогою води. Експрес-сушка і швидко вниз. До 19 червня діють спеціальні ціни на машинки серії «Зміни колір» Hot Wheels.
Вони так швидко ростуть. Подбати про здоровий розвиток та імунітет допоможе експертиза у годуванні від Нутрілон. Його новітня формула Нутрібіотик максимально наближена до грудного молока. Нутрілон – ваше життя, наші новації.
Грибок на нігтях? Рішення є. Є знижки на лікувальний лак Амодерн Нео. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Мікрочастинки бруду несуть в собі безліч шкідливих мікроорганізмів. Стерілокс є універсальним дезінфікуючим засобом, який не містить спирту. Зі Стерілокс вам не страшні бактерії та віруси. Все буде чисто. Чисто Стерілокс.
Це Сантьяго, славний екіпаж. Сантьяго! Слово вони беруть на абордаж. Рушай! Вперед! Моря силу на собі пізнай.